Всім привіт! Мене звати Людмила і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Нещодавно я вам показувала відео, там, де нарешті розквітнув мій підліток Еквестріс. І на цьому в мене не закінчується літнє цвітіння. На цьому підвіконні в мене є дві ароматні парфумерні фабрики. І зараз я познайомлю з вами їх поближче. Перша орхідейка, ось така чудова, гарненька слоненятко, має листочки в крап. Зараз ростить дуже активно нові корінці, від шийки скільки всього багато. І ростить новий листочок. Ця орхідея нового сорту парфумерних фабрик називається Melion. Має тільки два бутончики, на жаль, але нічого страшного. Для мене головне, щоб орхідейка була здорова. Ну, звісно, хоча б одну-дві квіточки вона мені видала. Ось так вона виглядає. Вже зовсім скоро побачимо цвітіння. Ця орхідея в мене з минулої осені. Купувала я її з двома квітоносиками. Ну, а тут буде один і два бутончика. Нічого страшного, про те, як в неї гарно ростуть корінці. Ця орхідея моя улюблениця, і ви вже бачили домашнє цвітіння. Це орхідея парфумована фабрика Diffusion. Вона дуже сильно нарощує, вона дуже гарно нарощує листочки. І в мене вона вже квітла з бокової бруньки. І тут така сама історія, бо хазяйка цієї орхідеї трошечки її травмувала. Ось такі корінчики, вона дуже полюбляє попитоньки. І вона мені дає чотири наразі бутончика. Але я бачу тенденцію наприкінці квітоноса, що вона ще мені буде давати бутончики. Вона тільки-тільки-тільки їх почала нарощувати. Зовсім скоро побачимо цвітіння. Мені ця орхідея дуже до вподоби, має неймовірно приємний аромат. Також вона мене, в мене є в мутації метелик, але ще ця орхідейка дуже маленька і вона ні разу не квітнула. Можливо, на осінь ми будемо чекати від неї квітоносика. Але якщо ви хочете собі гарну, роботящу, стресостійку орхідею, то орхідея Diffusion саме та, котра вам потрібна. Ось такі в мене сьогодні дві гарні орхідеї.
Замітьте, що в мене вони ростуть в подвійних горщиках. Багато хто каже, що не можна сильно зволожувати ці орхідеї. В мене ж навпаки, ці орхідеї разом із Сеншин на задньому плані дуже люблять попити. Дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі.